Рік нашої боротьби, рік віри, рік незламності. А ще рік, який приніс сльози та біль, адже забрав життя тисячі українців. У роковини повномасштабної війни до площі Тараса Шевченка прийшли рідні загиблих, небайдужі вінничани, керівництво міста та області. Ледь стримуючи сльози, вони поклали квіти до інтерактивної стели пам'яті та вшанували полеглих героїв та героїнь. А о 10-й ранку у Вінниці зупинився громадський транспорт. Так вперше муніципальною хвилиною мовчання віддали шану тим, хто поклав життя за нашу свободу та незалежність.
Це відзнака, да? Це почесть їм, пошана. Дуже багато людей плакали. Звісно, підтримую. А як же не підтримати нашу країну, нашу батьківщину?
Кожну ніч плачу, дивлюся за наших хлопців. Дуже жалко. І ми повинні це піддержати, щоб пам'ятали про них, щоб пам'ятали про цю війну.
Рве до болю серця і шум вітру, який розвіває українські прапори на Сабарівському кладовищі. Вся в сльозах не відходить від могили онука пані Марія. Рівно 3 місяці тому її Денис загинув на сході. Чоловік повернувся з польських заробітків і пішов добровольцем, аби захищати Україну.
Я його просила, не їдь, син, ще може рано. Він каже, а хто як не я? Хто як не я, вбивають дітей, гвалтують жінок, каже, бабуля, я не можу.
Горе в українців одне на всіх. На могилу кожного із захисників цього дня депутати міськради поклали квіти. Не зміг стримати сльози, дивлячись на фото товариша Андрій Піжевський.
Мій друг Юрій, він любив країну свою, тому він пішов добровольцем відразу. І був у 2014 році. Він любив цю землю, він захищав її і віддав своє життя, щоб його син міг жити в вільній країні. Ми маємо покладати квіти в своїх серцях щодня цим людям, тому що вони віддали життя за те, щоб ми могли зараз жити, продовжувати, втримувати свою країну і будувати, і вірити в майбутнє для наших дітей.
Герої не вмирають, допоки жива пам'ять про них. Представники громади знають історію кожного з захисників, які тепер навіки разом на Алеї Слави.
В мікрорайоні Тяжилів це був перший наш воїн, перший наш герой, якого привезли. Його прийшло проважати майже весь мікрорайон. Наскільки я пам'ятаю, він був з Маріуполя, і це перша людина, один з перших тих хлопців, які поклали життя за кожного з нас.
Страшний рік війни зламав життя сотень тисяч українців, як мирних, так і військових. Вшанували полеглих героїв не лише на Сабарівському цвинтарі, а й на центральному міському.